Здорово всім підписулі, з вами Рома на зв'язку. І це нарешті виходить нове відео про Ягуара, яке ви бачили в першій частині. Це буде друга частина, в якій я розкажу, скільки вона коштувала, скільки коштувало її зробити і чи зробив я її вообще. Так, в першій частині я, кстати, забув обозначити, скільки вона коштує, скільки стоїло привезти її сюди. І зараз пробіжимось бистренько по цифрах. І виграв я її за 950 доларів. Це прикидаєте. І це навіть дешевше, ніж самий простий iPhone, як коли ви зайдете на Apple і подивитесь, вони там стартують від 1000, мені здається. Я не дивився, якщо чесно. Але за 950 доларів плюс акшенський, і вийшов він 1505 доларів. Це просто на акшені. А також я заплатив 200 доларів привезти до нас в город з аукціону. Тут чувак привозить на ярд. І ще заплатив 80 доларів, щоб привезти його додому. Також в прошлій частині ми купили куланту, там доларів 10 було. Потім всякі по мелочі я тут прикріплю за ці шланги, що ми поміняли, трубки ці алюмінієві. І батарейка 200 доларів. І ось така сума набігла, і він ще, в принципі, не заводиться. Так ось, я не сильний механік, але по моєму принципу і по моєму поніманню, для того, щоб завести машину, нам потрібно акумулятор, по-перше. І в прошлій серії ми купили, поставили новенький акумулятор, і він крутить і не заводить. По-друге, нам треба, щоб була бензин, правильно, і щоб вона доходила до мотора. То зараз давайте провіримо, чи робить помпа і чи докачує бензин вона до мотора, і чи зовсім там іде бензин. Так, коротше, зняв защиту. І по суті тут, мабуть, будь fuel фільтр в інших всіх обзорах, що я всяких на форумах полазив, подивився. Він стоїть ось тут. Але тут нема, тут напряму просто розпределитель. Fuel line пише тут. І може, фільтр стоїть зразу під сідушкою в салоні. Але зараз я зніму тут, буду пробувати крутити і бачу, чи насос качає сюди хоча б бензин. Якщо тут не витікає, то значить, получається, насос не качає, або він десь забитий до цього. Коротше, забув включити камеру, <laughs> але зняв цю. Коротше, все таке трухле, тут чуть відламався стовбик, але може, воно назад і буде тримати, не знаю. Якщо ні, придеться конектор докупити. Але зняв і прям вилилось так нормально бензинчика. Але він сюди доходить, але чи є тиск, правильно? Треба провірити. Зараз попробую, поставлю сюди цю каністрочку. І цей шланг якось тут тако, щоб тут все не намочилось. Якось більш-менш ось так. І попробую покрутити і побачимо, чи буде бензин литись, чи ні.
Ой-ой-ой, качає ще і як, да? Нічого в каністру не попало, все поза каністрою. Нормально. І після того, як ми тут відкрутили і подивилися, помпа качає, а напору максимально хватає, я б сказав. Але якщо є бензин, є стартер, який крутить, і є акумулятор, і його хватає, значить, мабуть, немає іскри. Тому давайте зараз відкрутимо, провіримо, чи є там іскра. Ну і це, звісно, жесть. Щоб достати ці свічі, це просто треба. І за те, що тут суперчарджер на пов машини розложився, то це всю цю часть треба знімати. Всі ці шланги по ходу, бо свічі тебе під низом під цим кавером, весь цей кавер тут знімати. З цієї сторони, якби то попроще трохи, але вроді і ні. І ці всі трубки такі хрупкі, я одну оцю зламав, вона вже приїхала, я зараз її поставлю сюди і сюди. Вона спочатку тут зламалась, потім тут. Зараз буду розбирати, зараз на годиннику 11:30 побачимо, що буде, коли я його зніму хоча б пару свіч, щоб провірити іскру. То побачимо, скільки часу це в мене займе. Тільки одне питання до інженерів Ягуара. Як простому смертному поміняти тут свічі? Ну ви мені об'ясніть.
Увікни, увікни.
Об'ясніть мені. Ну, я типу вже думав цю зняти, але вона тут на закльопках, там можна бачити. Це я не знаю, це треба, мабуть, всю цю знімати защиту, щоб добратися там до свічей. Цю ще, типу, ізоляцію туди поставили галіму. Ну, я не знаю, наскільки вона допомагає, ну її тупо нереально достати. Ці трубки всі такі хрупкі, що отут вже можете бачити один цей кліпс зломаний. Але ну воно буде держати. Я поки вирішив цю сторону зняти. Тут хоча б більш-менш доступ є. І це я типа ще зняв бачок на кулант. То тут хоча б трохи доступ є. Тут проще. Але з тої сторони, ну просто нереально. Типу, вже не знаю, чи проще тут все розібрати, чи просто проще мотора підняти. Ну, тупо реально невозможно. Але зараз на годиннику 11:50 і одна сторона хоча б вже доступ є. Ну все, коротше, як то кажуть, долітався, да? Все, допригався. Зараз першу свічу виймемо і побачимо, що там. І зразу провіримо іскру, чи там є іскра. Було б ще добре більшого екстеншена взяти. Оці, кстати, такі, що гнуться головки, прям це спасають реально. Максимально виручають, максимально удобні. І тут вони на магніті, то прям для свіч бомба вообще.
Ще ні, ти бачиш? Йой-йой-йой, та ти що? І як ви хочете, щоб воно заводило? Ну вона тупо мокруща. Ну це, звісно, ще ми крутили його просто без перестанку. Та ти що? Ви подивіться на цю свічу. Це просто ужас. Просто ужас. Ужасніший ужас. Прийшла пачечка бошевських. 10 штук за 100 баксів. Це дуже хороша ціна. Обично вони по одна доларів 20 стоїть. І зараз ще провірю, ну, поставлю нову свічу. Нову свічку поставлю, провіримо на іскру. І я думаю, що we're golden, як то кажуть. Ну і коротше, достав я ці свічі, провірив іскру, іскра була з одної сторони. І ще, коротше, з лівої сторони було півбіди достати. Там просто бачка відкрутив, зняв защиту, пару цих трубок, і я їх достав. А з правої сторони, мен, скільки я там подовбався, просто ф'юзи ці бакс починав знімати, коротше, вже не знав, що там робити. Просто всі трубки зняв, потім ще якісь там конектори повідкручував, все рівно доступу ноль. Прийшлось зняти всю там защиту, цю fuse box відкрутити, підсунути на сторону. І тільки тоді я зміг достати до свічей. Поміняв свічі, провірив на іскру. Іскра була, все чітко. І зараз момент істини, йдемо всередину. Бензин в нормі. Я ще навіть цю панельку не прикручував, бо ще в мене є таке відчуття, що все рівно мається. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Робоча машина, що ви хочете. Що все рівно, мабуть, мається. Що все рівно, мабуть, мається це колесо переключателя передач мається вилазить. Але зараз будемо дивитися, чи вона заведеться, чи ні з новими свічами. Я тупо здаюсь. Крутить, но не хапає. Свічі нові, іскра є, бенз є, все є. Зараз ще раз кину комп'ютер, почищу помилки і побачимо, чи воно щось поміняє. І навіть після того, як я провірив на іскру, іскра є, бенз є, все як треба є, просто я навіть не знаю, в чому проблема, вже тупо рішив здаватися. Дали ще з мішком їй останній шанс, навіть цю starting fluid попшикали, вона не заводить, вона просто крутить і не хапає. І після ще одного вечору, якого я рішив поресерчити, думаю, в чому може бути ще проблема. І рішив дати їй останній шанс, якщо вже цього разу не заведеться, то в принципі буду фоткати і виставляти її тупо на запчасті. Якщо повезе, то продамо в ноль, якщо ні, то цю суму ми потеряємо.
Так, заказав я crankshaft сенсор. Це остання надія на спасіння цього Ягуара. Не знаю, чи поможе, оце 110 доларів в копілочку. Наскільки я поняв, то він передає інформацію на главний комп'ютер і типу вказує комп'ютеру, наскільки робить обороти. І, в принципі, якщо він не робочий, то він і іскри не було б. Але іскра в нас є, але це прям остання надія. Остання надія, щоб завести цього корча. Якщо це не поможе, то я вже не знаю. Ну, просто фоткаю і пробую хоча б його продати в ноль. Так що бистренько зараз передіваємося в робочу одежу, міняємо його і дивимося. Що там, манюнічки? Зараз все дядько Рома зробить, зараз буде все працювати. Дядько Рома механік на зв'язку. Зараз ми бистренько цього сенсора поміняємо, бистро заводимо і ставимо на Facebook і ложимо котлету в карман. Все буде добре. Коротше, об'ясняю, що поміняти crankshaft сенсор, він на такому ягуарі знаходиться ззаді мотора, ні, на боку трансмісії. <laughs> Ні, я не знаю, де він знаходиться. Зараз знайдемо. Ну, типа, що ви цей? Надо вчитися. Ну, я подивився в інтернеті, знімаємо защиту спочатку. І він ззаді поддона на масло десь там має це бути на боку при, як це сказати, прифігачений, щоб не використовувати слово прифігачений. Прилупашений. Так що піддомкрачуємо, беремо набор юного механіка, всі ключі, які треба, щоб туди-сюди не лазить. Знімаємо защитку і будемо шукати той сенсор. Так, я чуть там подивився, нічого подобного не бачу на цього сенсора. Але в інтернеті так просто пише, просто піддомкраць праву сторону, так як ми зробили. Залізь під машину, зніми защиту, подивись на праву сторону мотора. І просто там за стартер мотором такий big циліндр пише великий циліндр. Ти побачиш маленький чорний сенсор. Просто від'єднай його, відкрути на 8 мм болта, і все буде класно. Я вже там довбусь, щось я нічого подобного не бачу. Зараз буду шукати. Полізли ще раз. Фух, я ж казав, в цій машині все наоборот. Пише з пасажирської сторони. Я тут обдивився. З пасажирської сторони нічого подобного сенсора немає. А це стартер. Мало бути отут, да, в принципі. Тут просто маса прикручена. За стартером десь, ну там немає ніяких сенсорів. Просто провода йдуть до стартера. Дивлюсь на ліву сторону, а він з лівої тут стоїть. З водительської сторони. Ягуар, що за діла?
Що за подстава? Подстава на подставі, але як приємно, дивіться. Ніде нічого не зальопане, ні в маслі, ні в куланті, тут сухо, красотіще. Остання надія на цього сенсора. Ставимо, якщо не робить, фоткаємо, виставляємо, як є на Facebook і дивимося, скільки ми підемо в мінус. Так, сенсор на базі. Зараз будемо пробувати заводити. Беру ключа і провіряємо. Так, це вже момент істини, мабуть, 10-й раз. Зараз будемо пробувати. Я вже не уверений, чи тут батарея заряджена. Зараз побачимо. Пошло воно все в жопу. Ну все. Встречай Facebook. Може, комусь надо на запчасті, то дзвоніть, пишіть. Обідненько, чесно, обідненько. Такі надії покладались на цього корча. Вже остаточно я не знаю, що з ним робити. Печалька. Нажми. Коротше, ви самі все бачили просто. <laughs> Я реально розстроївся. Реально стільки часу потратив, стільки було бажання її зробити. І я всі свої механічні способності сюди приложив, і вона не заводиться. Навіть не знаю, не хочу навіть вникати, шукати по форумах, лазить, в кого може така причина була. Але я, в принципі, все облазив, всі ці косяки, які я думав, що я їх зроблю. І навіть більше, я думав, що це поможе, і вона заведеться, і буде така ракетка. Але ще раз прикріплю тут суму, за скільки вона нам стала. І зараз пофоткаю, виставлю на Facebook. І вже цей випуск буде доходити до кінця. Історію з Ягуаром закінчуємо. Але в наступному якомусь відео, яке вийде, я розкажу суму, за яку продав, чи продав її, чи може ще просто викину на аукціон її, і може це буде такий кращий варіант. Тому таке вийшло відео <laughs> інформативне, корисне. Якщо було воно вам цікаве, ставте лайк. Не цікаве, ставте дизлайк, самі все знаєте. Всіх обняв, приподняв. Пока.